Я поруч, що б не було, назавжди. Люблю тебе сьогодні ще сильніше. Я знаю, складно йти, але завжди. Десь там історію нам вітер пише. Десь там зима святкує Новий рік. За нею йдуть весна і перемога. Любові дух давно страх переміг. Вернувся тато чийсь, гука з порога. Чекай, повір, що це ще не кінець. Наш час прийде з піснями до порогу. Любов одягне радості вінець. Прошу, не забувай пророцтва мого. Люби, бажай, тепло даруй усім. Хай дивом стане новий рік твоїм.